Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В дитинстві, коли кожен з нас брав участь в якійсь грі, кожен прагнув перемогти. Та зрештою, в дорослому віці теж, коли є якась гра, беремо участь в якихось лотереях, ми завжди хочемо перемагати. Ми завжди хочемо бути переможцем. З одного боку, це азарт, з іншого боку, це якась певна фінансова винагорода. А це навіть просто самоутвердження, сказати самому собі, який я крутий. Бути переможцем – це насправді дуже класно. Але хто є переможцем? Як можна досягнути успіху в своєму житті? Тільки тоді, коли ти маєш помилки. Тільки тоді, коли людина помиляється, вона здатна досягнути успіху. Тому що, коли ми робимо помилку, мудра людина вчиться. Вона враховує свої слабкі сторони, враховує свої сильні сторони і намагається якось це все компенсувати. Мудра людина, коли чи має помиляється, коли зазнає поразки, робить висновки. Не говорить, що все пропало, не опускає руки, а радше все починає заново. Мудра людина, я маю на увазі, радше сказати би було правильно, переможець. Тільки переможець вчиться. А людина, яка не хоче перемагати в цьому житті, при першій же помилці, при першій поразці своїй, скаже, що все. Все пропало, немає нічого. І тому переможцем є тільки той, хто сто раз упавши, сто один раз піднімається. Тільки той, хто не боїться цих помилок, не боїться поразок, але сприймає ці всі речі як своє навчання, тільки той може досягнути успіху.
Ми ніколи не повинні боятись програти. Ми ніколи не повинні боятись помилок, бо вони виявляють нашу слабкість. Вони виявляють те, вони радше нам показують те, чого я ще не знаю, чого я можу ще навчитись. Кожна помилка – це насправді моє удосконалення. Кожна поразка – це насправді крок до моєї перемоги. Але не треба цього боятися. Треба навпаки вчитись. Ви знаєте, найстрашніше, а радше не то, що найстрашніше, перепрошую, це трошки перебільшення, але дивлячись нашу історію, я бачу, як люди відмовляються вчитися, вчитися зі своєї історії, вчитися з тих помилок, які були допущені нами. Не хочемо. І от нам через те, що не хочемо вчитись, ми знову наступаємо на ті самі граблі. Ми знову повторюємо ті самі помилки. Але я хочу сьогодні закликати всіх. Не біймося помилятися. Не біймося бути, знаєте, недосконалим. Бо тільки так я можу стати краще. Стараємося вчитись, дослухатись до інших, аналізувати свої вчинки, аналізувати свою історію свого народу. І тільки тоді можна бути переможцем. І тільки тоді можна встати з колін. Тільки той, хто вчиться на своїх помилках, той, хто вчиться в інших, той, хто не боїться бути досконалим, той, хто ніколи не плаче, коли програє. Тільки той, хто вчиться і бореться, то є переможцем. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, в цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Д С Н С, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас всіх цю сьогоднішню ніч і даруй нам завтра день перемоги, бо Ти святий все завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!